Всім привіт! Ви на каналі NomeZerios, і це відео про Скрайд х100. Перше відео, яке я по ньому запишу, це те, як же ж тут заробити адени на базовий буст, хоч якийсь. Тому що, побігавши по локаціям, які доступні, там Тантар, Pagrio Ruins Solo і так далі, туди з навіть базовим бустом можна не сунутись, тому що, по-перше, одного-двох мобів, ну, одного моба ви ще тянете, два вже ні. Плюс там постійне ПВП, а ви його не виграєте, ну, ніколи. Тому потрібно пробувати фармити там, де є у вас до цього доступ. І, чесно кажучи, побігавши по тим локаціям, які адміни зробили, я, по-перше, зрозумів, що я можу фармити більше в тих локаціях, в яких я починав фармити. По ряду причин. Перша причина – через те, що дуже багато людей, дуже велика конкуренція в ось цих локаціях, типу Pagrio Ruins, чи Garden of Genesis, чи Тантар. По-друге, вам потрібен великий буст для того, щоб там якось відбиватися в ПВП, бо вас просто будуть стирати в ПК. І по-третє, через велику конкуренцію, через те, що там багато людей, там не вистачає на всіх монстрів. І я прийшов висновку, що фарм в початкових локаціях, в яких я починав фармити, набагато профітніший, ну, по крайній мірі, з тим бустом начальним, який я зміг зробити, набагато профітніше. Які саме, зараз я вам покажу. Якщо вони будуть прям забиті після мого відео, а зазвичай так стається, то ви просто будете знати, куди переміститися, щоб не тратити час і фармити. Одразу хочу сказати, що ви, коли докачаєтесь до 76-го, чи якого там можна брати сабскіли, знайте, що у вас ці сабскіли не будуть працювати. Тобто ви їх візьмете, ось вони в мене взяті всі, Resist Mental, Ctrl-D, Ctrl-Celesta, але вони в мене не працюють, тому що я не Noblesse. Щоб зробити Noblesse, це потрібно 299 голди, а 299 голди на ринку – це приблизно 2 мільярди. А таких грошей в мене зараз немає. Ну, тобто я можу зараз нафармити все, якраз вам покажу, де це все фармиться. Я прям створю нового персонажа. До 76-го левела він дуже швидко прокачується, так що, в принципі, тут нічого складного. Ми будемо створювати спойлера. Чому спойлера? Тому що грошей для купівлі Агатіона з автоматичним спойлом у нас немає. Тому це спойлер. Далі ви можете собі створювати інших персонажів або, в принципі, взяти на спойлері потрібний вам сабклас І той сабклас буде у вас як основа, тому що на скрайді всі сабскіли працюють на всіх класах. Після того, як ви створили гнома, вбили одного гремліна, відкриваєте Alt-B і одразу летимо в будь-яке місце, щоб не тратити час. Далі ми беремо квест у Ріна, жмемо «Отправиться сейчас» і виконуємо ось цей базовий квест на екіпіровку. Ну, не для того, щоб її отримати, а для того, щоб підняти швиденько рівень. Називається він «Проверка снабження». Швиденько робимо цей квест. Він робиться доволі просто. Якщо ви не знаєте, як його робити, то мені вас дуже жалко. А якщо ви все ж таки не знаєте, мені вас все-таки жалко, то ви просто відкриваєте квест, вибираєте «Проверка снабження» і жмете оповіщення. І ви бачите, куди ходити по цьому квесту. Вам при створенні персонажа будуть давати сертифікат на преміум рейти, сертифікат на преміум баф і так далі. Поки що преміум рейти не використовуйте, будете використовувати тоді, коли апнете 76-й, а це доволі швидко. Після того, як ви виконаєте той квест, підходите до Ріна, ви одразу отримаєте 40 рівень, отримаєте ось таку стартовий набор після цього. Ну, тому ці всі квести треба робити в Ріна, вони доволі швидко виконуються. Далі через Alt-B виконуємо професію, беремо професія. Це в нас Scavenger.
Congratulations. You have transferred.
To a new class.
Congratulations. You have transferred to a new class.
Та закрийся. Так, і тут вибираємо татуїровки. Ну, звісно, що беремо плюс STR 4, Dex плюс 4, STR плюс 4, мінусуємо кон, а не мінус Dex. Dex мінусувати не потрібно. Тату поставили, далі беремо шмот. Так, це в нас Light Armor, Heavy Armor. Да, в принципі, по барабану беремо Light. А, тут тека. Ладно, беремо Heavy. Я перший раз брав Heavy. Вдягаємо Heavy шмот і біжутерію. Все інше можна видаляти. Жмете Ctrl-Alt і клавішою все продаєте в магазин, воно вам не потрібне, воно буде займати тільки у вас місце у вашій сумочці. Ось так будете виглядати. Вдягаємо також цей амулет і дорогоцінний камінь. Далі робимо другий квест. Базове задання. А, первая охота жмем. Я відправляюсь в Alligator Island. І тут по квесту потрібно вбити 50 монстрів. ПКшти тут не потрібно, тут дуже багато гвардів, тому вбиваємо 50 монстрів. Обов'язково спойлимо завжди. Спойлеру додали ось такий скіл Fatal Crush.
Він в нас працює як стігма. Ось. Він зменшує захист від зброї ближнього бою. Також і ось цей скіл також працює, він зменшує фіз-захист і маг-захист на 10%. Тому виставляємо собі ці два скіла, і вони в нас працюють, ну, грубо говоря, якщо ви нападаєте на якогось жирного моба, ви можете ці два скіла закидувати, і ви будете дуже швидко його вбивати. Ну, для прикладу, ось я закидаю один, другий. В принципі, монстр вже вмер. Вони, правда, не іксовані, а х2, але все одно, ну, вони дуже швидко від'їжджають. Після того, як ми вбили 50 монстрів, вертаємося до Ріна, здаємо базове завдання і ви <laughs> 76-й. За 15 хвилин ми качнули 76-й рівень, зробили дві професії. Тепер в Alt-B заходимо професія і у вас третя професія. Тепер заходимо в екіпіровку за купони. А, тут немає екіпіровки за купони, в мене цих купонів немає, не знаю, це, мабуть, за донат. Ну, коротше, в нас є тут стартовий набор. Оружие новичка ми беремо, так, розумію, але беремо піку на хаст. Далі заходимо в екіпіровку для новичка і беремо драконік. Я беру... Так, я, напевно, зараз візьму. Візьму я Attack Master, тому що мені треба шанс кріт атаки, який додавить базовий, а не в процентах. Бо з пікою в мене він буде дуже малий. І комплект біжутерії. Далі беремо наступний квест орки ілі фавни і відправляємося будь-куди. Тут нам потрібно вбити 150 монстрів, можна з кимось, щоб це зробити, ну, максимально швидко. Після того, як вбили потрібну кількість монстрів, йдемо здавати квест Ріну. Здаємо квест і отримуємо 80 рівень. Далі беремо квест Опасность повсюду і вибираємо Фог. Я пробував знайти тут паті, але паті не кидають, тому я буду, напевно, набиватись сам. Для того, в принципі, я піку і брав. Одразу почну трішки фармити. Це, я б сказав, топ-1 місце для початкового фарму за спойлера. Так, зараз подивлюсь, чи я зможу їх вбивати соло. Скоріше за все зможу, хоч і не сильно швидко. Цікавлять нас не ці монстри, а ось ці лавазаврус, які появляються. З них спойляться заточки. Ну, але також нас цікавлять і все інше, що тут випадає, тому що тут дуже багато сміття і дуже багато адени приноситься сміття. Але треба взяти рівень там хоча б 82-й.
Хоча вони і так, в принципі, нормально вбиваються спочатку. До речі, вже тут ви можете, в принципі, юзати сертифікат на преміум рейти. Бо тут ви вже починаєте фармити. Я тут зроблю квест і почну робити заміри по місцям, на яких можна фармити з цим левелом і з цим бустом. Але спершу я зроблю квест. Я вибачаюсь, там не 150 монстрів тут треба вбити, а 500. Так що добре, що ПА одразу заюзали. Вбиваємо тут 500 монстрів. Через те, що у нас є піка, спокійно фармимо руму ось так. Збираємо, кудись заводимо і там вбиваємо. Чому не по центру руми? Тому що вони будуть постійно появлятись. І тут налаштований так сервер, що ці лавазавруси вони не пропадуть, поки ви їх не вб'єте. Тому краще отак от агрити кімнату і вбивати її десь. За той час, поки я тут стою, я вже так, нафармив 13 лямів. Це невеликі гроші. Але, дивіться, в мене вже 71 заточка. І сміття тут в мене, бачите, скільки? Я стою тут зовсім трохи. Скільки? 140 мобів я вбив. І за тих 140 мобів, ну просто для прикладу вам зараз покажу. За тих 140 мобів, ось я продаю все сміття, яке я нафармив, було 14 в мене лямів. Заточки ми також продаємо в магазин, тому що вони на ринку продаються майже по тій самій ціні, яку ви б продавали все в магаз. Я заробив 70 лямів за той час. Але я потім вам по півгодинки буду фармити там, там, там і зробимо якісь висновки. А поки що я набиваю квест. Так, набив я 500 монстрів. Здаємо квест. Отримуємо ось такий нефрит третього рівня на 7 днів замість цього. І руни щедрості ще, які працюють з цим всім. Тепер записую півгодини фарму. У мене зараз на руках 233 ляма. З ось цим бустом, який в мене на 84 рівні, який я отримав, з ним я і буду фармити. Поїхали.
Для того, щоб у вас проблеми з маною не було, купуйте в Alt-B ману і виставляйте авто-ЦП на 50%, щоб вона у вас не перерозходувалась. І тоді у вас проблем з маною не буде. Якщо спочатку велика конкуренція в фозі і вам не дають просто фармити, зазвичай там всі роблять квест, ви можете переміщатись далі, тільки не там, де дають анкор, там де жуки і нежить, а ще далі, там, де ось такі монстри. Нас, в принципі, з монстрів ось цих. Єдине, що тут slow дають, звісно, але з цим можна, ну, треба руми поменше знайти розміром. Нас цікавлять не саме ці монстри, нас цікавлять саме лавазавруси, які з них вилазять, бо з них також споляться заточки. І тут шанс дуже і дуже великий. Зараз покажу, який. Спойлиться від 1 до 2 заточок 100%. Тобто, ну, ви розумієте, які це шанси. І тут далі вже просто майже нікого немає. До речі, синіх і червоних монстрів ви не старайтесь вбити одразу. Вони від вас не відстануть, просто продовжуйте збирати пачку далі. У вас в гнома, благо, є два скіла, які можна літати між монстрами, щоб ефективно їх збирати. Тільки, знову ж таки, я знайду руму поменшу, бо тут дуже багато бігати. Так, півгодинки я в фозі пофармив, причому фармив я в дальніх румах, ось тут. Тому що спочатку там все зайнято було, але спочатку там швидший фарм і більший. Було в мене 300, о, точніше 231 лям в мене був. Тепер я продаю все, що я нафармив. Як бачите, тут купа сміття дуже. Ну і це мені, в принципі, не треба. Так, нафармив я за цей час трішки більше, чим 370 лямів. Ну, десь я потратив лямів 30 на ману і соски. Грубо говоря, 400 лямів це без затрат на соски. Соски я таки не потратив, так само, як і ману. Це за півгодинки. За годину фарма це буде приблизно 600 лямів. Перше, до речі, з того, що потрібно купити для фарма тут, це дуали. Для того, щоб коли появляються ось ці василіски, їх точечно вбивати і вести туди пачку, куди нам потрібно. Ну, ви коли сюди будете приходити фармити, ви це зрозумієте. Ну і, в принципі, для ПВП вам ці дуали потрібні будуть. Ви вдягаєте дубінку Даєте стан, ось в мене тут виставлено пару станів. Далі вдягаєте дагера. Треба виставити. Заходимо за спину і вбиваємо. Після дагерів вже будемо купувати якийсь сет. Але перш ніж це все робити, я піду на півгодинки тепер в Imperial Tomb. Тут ми 370 маємо за півгодини і десь, навіть більше, 700 за годину. Тепер подивимося, скільки можна нафармити в Imperial Tomb. До речі, це фарм з рунами 50%. Ну, тобто не з ПА 100%, а всього 50%. В Imperial Tomb беремо дві будь-які кімнатки, які знаходяться, вони тут, в принципі, всі плюс-мінус рядом. І починаємо фармити. Так, профармив я півгодинки, фармив я, в принципі, одну руму, я не фармив дві руми. І тепер продаємо все, що в мене є. Було в мене тоді 600, якраз 653 ляма. 100 лямів я нафармив зверху, просто один. Тепер продаємо весь хлам, який в мене назбирався. Дивіться, скільки рецептів. 665 рецептів на соски. Ух, йопту! Нічого сі! Зараз виявиться, що в Imperial Tomb фармити краще, ніж Фогі. Пу-пу. Ого. І прикол. Походу, в Imperial Tomb <laughs> фармити краще, ніж в Фогі. Зараз я посчитаю. Таки да, я в Imperial Tomb, фармлячи всього одну руму спойлером з Saint Spear пікою, з ось таким бустом. Дагера я вдягав там дуже рідко. Я нафармив 600 лямів за півгодини. Це більше, ніж в Фогі в два рази. І потратив щось 3000 сосок. Це жесть. Напишіть мені, які б ви хотіли локації, щоб я перевірив для вас на сервері Скрайд х100, фармлячи гномом з пікою. Поки що топ-локація в мене <laughs> Imperial Tomb. Одна рума всього.